Хочу вам показати на огляд Гармонія сімдесят ем. Підсилювач <clears throat> транзисторний вісімдесят восьмого року. Так він виглядав блок управління. Це все було запаковано. Бірка. Подивимося, що він всередині знаходиться. Почнемо. Трансформатор. Блоки конденсаторів. Конденсатори п'ятдесят, К п'ятдесят шість, п'ятдесят вольтні на дві тисячі мікрофарад. І плати керування. Там ще таке одне. Ззаду алюмінієвий радіатор через цілу частину. Тяжкий досить, непогано, які роз... транзистори розміщуються. Транзистори К Т вісімсот вісім. Різні допотопні штекери. Штекери, до речі, з посрібненням. Якийсь мікропереключатель, звичайний переключатель. Можливо, у більш старіших версіях були трохи цікавіші плати, а так тут ен ел те конденсатори, трубчасті конденсатори, переключателі з посрібненням, мізерним посрібненням. Є декілька полубочонків. ес пе три чотири бе ем, теж там мінімальне посрібнення. І більше нічого такого цікавого от всередині не знаходиться. Ну, тут трошки може цікавіше, тут є три, три, три дирявих транзистори, два діоди двісті двадцять шість. Ну і все решту конденсатори неприйомні, без срібла, без нічого. З другої сторони плати Також присутні тиристори, чи що це? Ні, діоди також. два D двісті один B. чотири штуки. І ще маленька мікросхема. Якісь також тільки флажки. ем ел те. Діод. І є шість полубочонків. Весь корпус алюмінієвий. Ну, тут П третій ще один тут заховався. Такі. Більш раніші роки зустрічалися і ка ем-конденсатори в таких платах, ну, таких пристроях. І конденсатори танталові. А це вже вісімдесят восьмий рік. І чогось вони тут все цікаве відсутнє. Це кінець вісімдесят восьмого року. До речі, на той час ціна така пристойна була. дев'ятсот шістдесят п'ять рублів. Ось так. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, поставте лайк.